Три. Всім привіт! Сьогодні на каналі Аліна Артем. Сьогодні ми будемо грати в Brookhaven хованки. З нами на каналі Софійка. Софійка, привітайся! Тебе ще ні разу не чули. Погнали, коротше, давайте я вас на своїй тачці.
Давай.
Коротше, сідайте до мене, окей? Я зараз візьму таку якусь тачку.
Здорово, пацани, мужики.
Сідайте.
Пацани, дівчата. Аліна, скажи, як чесно сказати?
Давайте, сідайте. Софія, сідай.
Сіла.
Бай.
Ти не сіла, ти валяєшся.
Я сіла.
Ну ладно.
П'ять. Алін, давай якусь собі хату виберемо.
Да. Мгм. О!
Блін, врізалась. Алін, то що робиш тут? Невозможно тепер проїхати, якби.
Мгм.
Та.
<laughs> А то, блін, я.
Що ти робиш?
Я розвертаюсь.
Розвертайся, зараз знову врізатися в дім. О, позезна.
А потім ми в кінці будемо летіти в аеропортом.
Да. Аліна, давай знаєш що?
Що?
Будемо спускатися на парашуті.
Ну, попробуємо. Тільки покажеш перше як.
Я знаю.
Добре, то покажеш.
Давай.
Бабам!
Блін, давай зараз я тобі покажу. Давай зараз поїдемо на аеропорт. Купимо собі дім і поїдемо в аеропорт. Давай. Давай, Алін.
Угу, блін, а де мені дім купити? Я, коротше, зараз думатиму, де нам дім купити.
Я знаю, де купити. А я не знаю. Давайте мою тачку на мою.
А, я знаю, де, зрозуміла я.
Алін, у вас така, ну, у вас така тачка. Що капець. Сідайте в мою тачку.
В мою, моя крута. Софія, злізь! Злізь!
А чого?
Та злізь, я сказала. Я маю бути за рулем. Відійдіть. Все, сідайте.
Ні, ні, ваша тачка на двоїх.
Ну да, на двоїх, я так і думав.
То зараз візьму на трьох. Мгм.
Де взяли?
А я хочу їхати. Можна я буду вести?
А це моя тачка, тут не можна сідати за руль.
Можна, все.
Поняв?
Так, ведемо. Так, їдемо.
Це твоя тачка, Ін.
Артемова.
А.
Аліна, вилазь.
Так, коротше, я не знаю, ми зараз тут блукати будемо, бо я не знаю, куди нам їхати.
Знаєш, що, короче, я сказав, всім здоров, пацани і дівчата.
Мгм. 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 Так, дивіться, давайте кудись зараз заїдемо. Ну, зараз подумаємо, куди.
Я знаю куди.
А.
Мгм.
Може, там щось буде?
Мгм.
Не знаю.
Правда моя тачка крута?
Опа! Опа! Вилазим, хто де? Я отута, я отута. Все, я забронірувала.
Я тут.
Я тут.
Тут, я тут, я тут.
А я де?
Ти збоку подивись, може, ти збоку будеш?
Ні, я ось тут.
Так, яку мені виграти? Що мені вибрати? Я беру, коротше, оцю. Я вибрала собі. Вибирайте, вибирайте. Софія, ти там, да, правильно.
Не вибрав.
Так, давайте зараз подивимось, в кого крутіша хата, в якій будемо грати. Давайте перше подивимось в Софійкину. Пішли, Артем.
Угу.
Так, Софія, давай, показуй.
Чекай, ще не зроблю.
Зараз вона зробить хату швидко. О, все. Зараз.
О, п'яться.
Так, давайте
Ні, чекай.
Тут взагалі не можна сховатись.
Так, давай. Відкрий двері, будь ласка.
Чекай зараз. О.
Так. Капець.
Вот тут теж можна знайти.
Отут ще.
Але тут один поверх, тут один, добре. Відкривай, Софій. Де? А ну, йдемо тепер до мене, подивимось. Відкрий! Відкрий! О, все, закривай. Коротше, йдемо тепер до Артема подивимось.
Може, давай будемо перезаходити до того моменту, поки я кажу, буду на
Артем, скажи, щоб Саша мовчав. Так, давай, коротше, заходимо до тебе.
Бо я знаю, куди.
Давай на іншу кімнату або вже.
Так, дивіться, коротше, дивимося Артемову кімнату.
На, є, а там є другий поверх.
Я тільки що таку ничку здибала. Угу. Ну, в Артема двохповерховий дім, так що норм. Тепер йдемо дивитись в мій дім. Погнали. Так, в мене теж тут. Ой, точно зараз відкрию. А чого я не можу? Почекай.
Аліна, показати, що в мене буде зараз?
А, ой. Показуй.
Зараз, щас, щас.
Так, дивіться. А, тут гараж такий. Та якщо закрити двері, то може ніхто.
А ну открывай. Давай. Стоять, это ограбление. Быстро все деньги гоните.
А на другий поверх?
А! Ладно, давайте, дивіться, дивіться, дивіться. Ні, ну прикольна хата. Вибирайте, давайте Артем, дивіться, вибирайте: Артемова хата чи моя хата.
Твоя.
Я не знаю.
Ну давай твоя, Артем, а потім моїй, а потім Софійці. Софійка, давайте.
Блін, бекон.
Давайте, відкривайте.
Ех, жалко, що... Аліна, до тебе бекон пробрався в хату.
Давай, Артем, відкривай двері. Коротше, я стою на вулиці, Софійка заходить, я стою на вулиці, рахую до 10, іду шукати. А ви маєте сховатись? Зрозуміло?
Угу.
Давайте. Один, два, ой, три, чотири. Тільки на вулиці не можна, Артем, йди додому, зайди додому. Артем. Зараз подивимось, поки він зайде, давай заходь. І відкрий двері, не закривай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Хто не винуватий, я йду шукати. Так. Дивіться, яка тут ничка є. Хочу в ній заховатись. Так, ага. Мені здається, вони всі на другому поверсі, да, мені так і здається. Мгм. Так, давай, коротше, я йду шукати, дивитись на другий поверх. Опа! Артем, я тебе знайшла, значить, ти будеш рахувати. Тепер мені треба знайти Софійку.
Так, зараз Софійку треба застрибнути.
А, до нас бікон пробрався, походу.
А де Софія?
Віка кудись ховалась добре.
Сапочка моя.
Так, давай, короче.
Здавайтеся. Здавайтесь.
Ні.
Я шукаю Софію.
Це взагалі, напевно, на першому поверсі.
На другому поверсі її нема.
Здавайтеся. Здавайся, Аліна.
Ні, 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 ні.
Я тобі покажу, де я була.
Ні.
О, бікон! До нас бікон пробрався.
Ладно, показуй.
Де є?
Та.
Бікон!
Де це ти?
А він до нас бікон тільки що в хату зайшов.
Ходіть, я покажу, де я була.
Показуй.
Ось сюди.
Вона отута була.
І сюди, і ось сюди.
Короче, мені не мішати.
Коротше, давайте тепер Артем, йди на вулицю рахувати.
А я давай з тобою сховаюсь.
Нафіга
Ні, я сама. Давай, Артем, йди на вулицю ховайся.
Блін, Аліна, в мене така хата, що можна забути.
Давай, йди на вулицю туди. І рахуй, не підглядуй. Я сховалась уже.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Все, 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 Артем, все, все, все. Де рахуй, де шукай? Артем, де нас шукати? Давайте.
Де ми? Я все шукаю. Не можу.
А ти де сховалась, покажи.
Ні. Тобі не можна, Софія, не можна підглядувати.
А там не даю. Так.
Перший знайдений, тепер другий.
В тебе лишається одна хвилина, якщо ти ні, якщо ти мене не знаходиш, то ти все одно здаєшся. В тебе одна хвилина. Так, ну, уже 40 секунд.
Та йопер, де ти сховалась?
Так. Тепер, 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 тепер 20 секунд.
Так, де по камерах?
20 секунд. Я бачу, бо в мене тут засічено. Так що давайте.
Так, де по камерах?
Аліна.
Не можна жульничати. Давай шукай краще. Давайте десь 3, 2, 1. Вау! Привіт! Привіт!
А ти де була?
Ховалась.
Де ти ховалась?
Не скажу. Давайте тепер Софійка рахує. Давай. Не відкривайте. Просто, Софійка, отак стань. Отак.
Один.
Почекай, почекай. Артем, тікай, тікай, Артем, тікай, ховайся.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
А ліпший спосіб це викинути Софіку з хати.
Аліна,
А нащо ти це зробив?
Це не я, це чи.
Це Артем, це Артем.
Ні, це чи.
Це Артем.
Це чи.
Це Артем.
А в цій хаті ховатись.
Артем, ну на.
Пуху.
Ви за мною їдьте.
Артем, на що ти це зробив?
Софіка, наша вона, наша ти чого тобі, наша тобі пушки?
Поїдьте за мною. Я на автовокзалі.
А я знайшов тебе.
Да, поїхали за Софійкою. Давай я ставлю тачку. Автобус, короче. Почекай. Доброго дня! Ми їдемо на станцію. А, ми мали, короче, глядачам, нашим любимим глядачам, що показати? Аеропорт. Ми мали в нього заїхати. Давайте.
Давай тепер за Софійкою, а потім за аеропорт.
Сіла?
Сіла.
А, мене скосило.
Аеропорт їдем. Короче, ми в аеропорт їдемо.
Зупинка, Все.
Та Софійка, наша тобі пушку на мою?
А можеш показати, будь ласка, як стрибати з цього парашута? Дивіться, показую за мною. Ось сюди заходимо. Потім йдемо сюди. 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 Далі сюди. Артем, покажеш, як з парашута стрибати? Все, заходимо. Фью. А покажи, тут десь треба взяти парашут чи що?
Просто нажми на парашут, тоді ти будеш падати.
А де парашут тут?
Та тут кнопка парашута була.
А йди сюди, часом не оце. Йди сюди.
Ми падаємо.
Падає з парашута.
Йди сюди, Артем, ти де?
Я на спауні.
А чо ти на спауні?
Я вас прямо з парашута.
Поїдемо за Артемом.
А як пригнути? Я пригаю з парашута! Вау! Диви.
А як ти пригнула?
Давай пока. Бач. Вау, я пригаю. У мене чорний парашут. Круто. Я теж на спауні. Де всі?
Або я. Я на спавні.
Так, ну давайте поїдемо додому. Давайте сідайте в мою тачку. Я поставлю поліцейську.
Я в аеропорті буду.
Доброго дня, бажані господа. Сьогодні я вас забираю в поліцейський участок.
Аїн, чекай.
Давайте ми їдемо додому, Артем, їдемо додому.
Ви їдьте, я поки що в аеропорті їду в Дубай.
Аліна. Аліна. Я сіла все.
Я маю бургер. Багато має сидіти по багато.
О, господи, як треба швидко.
Ти де?
Біжу до Артема.
А де він?
В аеропорті.
Тепер послухай музичку. Все.
А я хочу з вами.
То заходь. Артем! Давай. О, дивіться, як я розляглася взагалі.
Нічого не троялась. А я не можу на тебе дивитись.
Капець, диви, круто я лежу.
Так я крутина
Да.
Я разом
Софійка, коротше, зараз до нас біжить.
Я вже прибігла. Ти де?
Я. О, не там, не там, не там, не там, не там, не там.
Ти де його?
Ну ладно, всім па-па, любі глядачі. На каналі були Аліна, Артем і Софійка. Все, всім па-па, до нових зустріч. Всім па-па!
Давай зараз.
Все, кажи па-па.
Всім па-па.
До нових зустрічей, всім па-па!
Давай, Галина.
Походу.